Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 13 та 14 липня 2024 року. Сьогодні, 13 липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. З 14:00 починається перехід місяця з першої у другу фазу. Тому до 14:00 треба повторно посіяти насіння цукрової кукурудзи, якщо у вас є такий план, та можна посіяти зернові та бобові сидерати, посадити розсаду у завчасно зволожений ґрунт. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря, а рослини в цей час зайняті диханням. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Можна проводити зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. До речі, завершуйте. Потім уже з завтрашнього дня вже не можна до моменту виходу після повні і спаленого шляху місяця не можна буде займатися і зеленими операціями, і обрізками. Але у нас про зелені операції важливо сьогодні ці роботи завершити. І добрий час сьогодні, 13 липня, для збирання врожаю на тривале зберігання. 13 липня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 14 липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези до 17 години 54 хвилини вечора, а потім перейде в знак Скорпіон. О 14 годині завершиться перехід місяця з першої у другу фазу. Місяць без курсу з першої години ночі 51 хвилина і до 17:53, тому нічого не сіємо та не саджаємо 14 липня. Не можна поливати та підживлювати рослини до 18 вечора, а потім наступить сприятливий час для поливу та підживлення органічними добривами рослин саду та городу. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. Все. Тільки до 10 збираємо ранку, 10 ранку збираємо врожай на тривале зберігання, а потім вже все. 14 липня до 10:00 сприятливий час для різних заготівель. Після 10 ранку вже не можна займатися заготівлями. Там вже будуть працювати енергії води, і продукція буде дуже швидко псуватися. А важливо для здоров'я на 13 та 14 липня 2024 року. Важливою є вегетаріанська їжа. Готуємо в ці дні каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю, І використовуємо для приготування смаколиків доступні овочі, фрукти, ягоди. Для салатів використовуємо сметану, лимонний сік та вершки. Смачного ми завершуємо наш ранковий випуск.
На цьому
Бажаємо вам усіляких гараздів, гарної погоди, миру вам та добра. Щасти вам у всіх ваших справах. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!